Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса з 2 по 9 червня, знак Зодіака Діва. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Змія – хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Поруч з нею плітки або недостовірна інформація. Перевіряйте все, що для вас важливо, наприклад, по роботі або по особистих справах, якщо ви оформлюєте якісь документи та таке інше. Ось тут ще каблучка, вона показує договір. Це ще раз підкреслює, перевіряйте все, що для вас важливо, щоб там була вся інформація актуальна. Ось тут лебідь. Це романтичні почуття. Сонце. Це дуже потужна планета, котра показує особистий успіх або успіх особистості. Ви щось будете зробити або якісь ситуації будуть на вашу користь, і в цьому буде ваша заслуга. Прапорець – переміна роду діяльності або додаткова робота. Ось тут череп, він показує квитанції борги, а можливо захворювання. До захворювань можна віднести також алергію, вагітність, не дуже приємний стан в плані запаморочення або, дівчата знають, слабкості. Це все може показувати ось цей череп. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
На моєму каналі, друзі, вже є нові відео на червень, як пасьянси, так і розклади таро. Запрошую всіх, хто ще не подивився. А також запрошую підписуватись, якщо вам важливо подивитися свій розклад на кожен тиждень. Тому що за малою кількістю підписників мого каналу може скоро не існувати. Результату немає. Безкоштовно, звичайно, ніхто працювати не буде. За рік має бути 1000 підписників. У нас вже 2 роки каналу. Другий розклад для Діви. Показую знову ж якийсь договір в державній установі. Підкова – це щастя. Знову змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. А також ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Підкова – це щастя, добре здоров'я і зростання фінансів, і якийсь договір в державній установі. Дивіться уважно, будьте мудрими, щоб все правильно заповнювати. Ось тут якісь мечі, це можуть бути непорозуміння, скандали, а також будьте обережні, шановні українці, тому що мечі показують обстріли.
А у нас з вами третій розклад для знака Зодіака Діва. З 2 по 9 червня. Знову це каблучка, а також качечка, домашнє господарство. Підкова – це щастя, а також успіх по роботі корона, а також лавровий вінок. Це успіх, котрий може показувати як ваші особисті досягнення для себе, так і по роботі. Ось тут далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. Сьогодні дивимося з вами на колоді Мадам Ленорман для знаку Зодіака Діва застереження, карта зірка та порада. Карта букет. Карта зірка показує: не досягайте своїх успіхів або якогось визнання глобального якимись або запретними методами, або, ну, по головам, можна казати, ідучи по головам. Тому що коли успіх засліплює очі, людина може коїти помилки, такі, котрі потім важко виправити. Тому що карта зірка – це карта мрії, і вона дуже позитивна та потужна, але вона вам випадає в застереження. А порада карта букет. Ви обов'язково будете мати від Всесвіту нагороди та подарунки, якщо все будете робити правильно, без шкоди для когось Будете успішні самі для себе. Ось такий для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Дякую за перегляди, підписки та лайки. До зустрічі на моєму каналі.